Вітаю, шановні! Ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про найголовніші політичні події в світі та в Україні будемо говорити прямо зараз із Дмитром Карпом. Пане Дмитро, я вітаю вас.
Вітаю вас, Геннадій.
Пане Дмитро, дивіться, ну що, давайте стисленько. Я сьогодні вже питав Нетаньяху, Манси, я назвав це Манси Нетаньяху, каже, що все, Ізраїль може відмовитися від допомоги Сполучених Штатів. Хто авіаносці замінить? Чи це манси і просто якісь торгувальні історії?
Ні, це торгувальні історії, нічого не буде відбуватися. Я вже казав, що Трамп програв велику свою надію, оказався в такому дуже скрутному становищі щодо своїх рішень. У нього на носу треба буде відчитатися за те, що він зробив. У нього провали по всім фронтам, тому Ізраїль де-факто і Іран йому, питання з Іраном йому потрібно для того, щоб була реально побідоносна велика війна.
Угу.
Ще Трамп має надію, він схопився, і вони загнали Путіна в такий глухий кут разом з Зеленським. Зеленський молодець, ну, ви знаєте, я рідко таке кажу, але те, що відбулося, це такий цугцванг, який дуже красиво там Зеленський поставив Путіну. І, скоріш за
Є така, я відчуваю це, я розумію, про що ви кажете. Ну, так потрібно робити було, скористуватися нагодою і от перекидати цю картоплю, гарячу бульбу, хай тримає.
дуже, да, дуже гарно скористувався нагодою. Причому цією нагодою він скористувався декілька разів, і декілька разів дуже гарно і вміло. Я розумію, що це питання було обговорено на зустрічі із підтримкою Європи. Кстати, Геннадій, я вам казав, що буде об'єднання Європи і буде дуже, дуже серйозна підтримка.
Ага, я бачив, да, бачив. <laughs> Єднальців.
І ви бачите, що, скоріш за все, мої сподівання щодо повного об'єднання і перетворення Європи в майбутньому, воно.
Я бачу, що Мерц агресивно себе поводить. Пане Дмитро, зрозуміло з цією історією. Слухайте, ну а що? Я так розумію, Трампу не вдалося, да, перетягнути Путіна на свій бік. А я вас питав, і ви казали, не вдасться. І не вдалося.
Я вам сказав, що це неможливо ніколи, ніяким чином неможливо. Мало того, там Китай дуже чітко показав і змусив Путіна показати, хто є, ну, дійсним хазяїном Російської Федерації сьогодні, і який вплив, це було, ну, просто там неперевершена хода з точки зору Китаю, де Путіну фактично відрізали вообще можливість грати самостійну якусь гру зі Сполученими Штатами і з Європою.
Угу. Ага. І одразу пролунали заяви якісь МІДа Китаю і посилання Росії на ці заяви. Ну, всі чекали.
Так, там,
Всі чекали, окей, він приїхав, він назвав його, він дав тавро, це мій союзник.
ну,
Новий, там було три фрази: новий світовий порядок, мій союзник, я, Росія. Все окей, ми все почули в цій історії.
на самом деле вони показали, що Росія є чітким васалом Китаю, що Китай є власником Російської Федерації, що Сі Цзіньпін є головним в цій грі. Тобто, ні, ну вже не вагаючись, це показали, ви розумієте? Тобто, ну, там навіть і Путіну вказали ще, й ви бачили, який подарок привіз Путіну Сі Цзіньпін, вказавши йому на його місце в світі, ви розумієте? Не на місце в світі Росії.
А що там він подарував йому?
Ну, патефон 1945 року.
<laughs> Ну окей, ну окей. Слухайте, я не пам'ятаю, матрьошка — це японська історія. Я просто хотів сказати, що матрьошка повертається в рідну гавань. Повернулася, але це не ще не в рідну.
Так.
Ну а це може статися, бо там Японія, Китай, то ще далека справа, але може і потім якось так і статися.
Ну, Японія це дійсний союзник. І з Японією і Україні потрібно працювати з Японією і дуже, дуже, дуже плотно налагоджувати стосунки, бо там зрозуміло, що буде відбуватися. Яка гра буде відбуватися з точки зору Китаю і європейського континенту, і Європа, точніше, Китай розраховує на Європу як на ринок збута поки що, зрозуміло.
Ага.
Але Китай зіграв гру з Трампом, в якої Трамп теж обісрався, ну, вибачте за вираз, да, обісрав.
Здав назад, давайте так, нас діти дивляться. Здав назад.
Да ні, ну, це именно так називається, як я це сказав, бо <laughs>
А що, чому? А чому Трамп здав назад? Ну, я розумію. <laughs> Ні, ну, я розумію, але чому? А чому це сталося? Отак, як ви сказали.
ну, тому що коли ти щось робиш, розраховувати на те, що ти світовий імператор і підходити з точки зору в сьогоденному світі, з точки зору примусу влади, можливо, ну, це ідіотизм, це такий, у нього може бути
Зухвальство є в українській мові слово таке.
зухвальство, нахабство, лиходійство.
Ну, так.
Давайте от такими словами це окреслимо.
Лиходійство.
Це, ну, він дійсний лиходій, ви розумієте?
Та я розумію, я чекав, що так і буде.
Трамп – це лиходій. От, ну,
Я знав, що є його характер, я розумів, що це буде. Ви сказали, пане Дмитро, я контрольований хаос.
да, знаючи його характер, він намагання свої і те, що міг зробити,
Пам'ятаєте?
Контрольований хаос.
Що?
Це контрольований хаос.
Контрольований хаос спочатку, коли вони почали, це був контрольований хаос, дійсно.
Чи він не контрольований?
І вони почали, це є така, ну, гра, і я вам навіть розповідав, що я дуже люблю.
<laughs> Стратегія є така, є, так.
Да, я дуже люблю цю гру, вона, принаймні, з неповороткими механізмами працює дуже гарно. Ну, там, наприклад, коли ти в опозиції, тобі потрібно з владою, яка зацементована, мати справу і її якимось чином надламати хоча б, щоб там втиснути те, що тобі потрібно, то така от дія з неконтрольованим хаосом і зі швидкістю вона працює, ти надламуєш і ламаєш. Бо у тебе є короткий проміжок часу, і вони не можуть розвернутися за цей час, не можуть, не вміють.
Так, і все нові, нові надходять історії, нові дані, нові, і тобі потрібно щось робити.
Так, але потім все це, ну, владні інституції наздоганяють, становляться все на місце, бетонують, і ти вже не в змозі керувати так, як ти цим керував, і тому у Трампа вже нічого не вийде.
Ага, контролювати. Ну тут я розумію. Я розумію, як це працює. Окей. Окей, слухайте, ну так чи інакше, йдуть розмови, да, і ЗМІ. Я чекаю тебе в Стамбулі. Я чекаю тебе в Стамбулі.
Так.
Що ви як оцінюєте знову повернення Ердогана в цей трек і в цю історію?
Ну, це не повернення Ердогана, це насамперед знущання і над Ердоганом в тому числі в деякій, бо Ердоган розраховував на це питання, а тут Трамп схопився, бо розуміє, що не з Зеленським, що Зеленський допоміг йому фактично ну, випригнути з цього питання. Ви ж розумієте, те, що вони підписали, це вони домовились обидва випригнути з дуже складного становища, в який втягнув всіх Трамп. Ви розумієте, то Зеленський йому поступку зробив, ну, грубо кажучи. Ну, поступку. І це наші не оцінюють цю ситуацію, яка склалась, що, типа, вот Америка від нас відмовиться, де ми будемо брати люди. Ніколи б цього не сталося, ви розумієте, ніколи. Ну, ніколи би. Бо це був би конець, ну, і от ці от підписання незрозумілої цієї угоди, яка де-факто не має під собою ніякого ґрунту, ви розумієте, і ратифікація – це можливість випригнути обом. Той сказав, що він щось там добився і підписав, а той випригнув з ситуації, коли йому вся країна би, або пів країни ідіотів казала би, що ти фактично із-за тебе зірвані мирні перемовини, ви розумієте?
Угу.
Ну, то есть, Вони обидва політично з цього там вийшли неушкодженими, скажімо так. Хоча могли обидва вийти дуже побитими, <laughs> розумієте, але, ну, Зеленський ні за що, а Трампу то не завадило би.
Угу, окей. Ну окей, і я бачу, і дипломатична гра, ну нарешті хоч щось відбувається, якісь угоди, якісь рухи, які, ну, намагаються.
Тому те, що відбувається зараз зі Стамбулом і з Трампом, це, ну, не має під собою підґрунтя. Ще я хочу нагадати, що перші вот эти вот домовленості, які були в Туреччині у 22-му році, це було де-факто злиття України політиками, українськими політиками. І це було підставне, зрозуміло, і організовувало це разом з Російською Федерацією нинішній міністр Збройних сил, ну, нинішній міністр оборони, це була головна фігура по організації цього злиття, Давід Арахамія, негідник і лиходій, такий же в Україні, і Подоляк Михаїл, і під них була підлаштована там російська сторона, які де-факто, але завадив злиттю цьому, виключно завадив народ України, завадили військові в першу чергу, розумієте, які,
Ну, і трохи Борис Джонсон, і трохи Борис Джонсон. Трохи.
ну і трохи Борис Джонсон, да, який там зупинив Зеленського, якому його оточення там розказувало якусь, все пропало, ще все пропало.
Ну, номінально з ним пов'язують цю історію, номінально, так чи інакше.
Там, так.
Окей.
Ну, номінально так, бо він зупинив головну фігуру, ну, де-факто, да, пояснив головній фігурі, що є інші шляхи, і що так не буде, і що, ну, це просто неможливо, що це злиття.
Слухайте, пане Дмитро. Окей.
Так.
Пане Дмитро, слухайте, що я бачу? Ну, на рівні заяв, на рівні риторики, але Німеччина повертається у супервелику регіональну гру. Я так розумію, Мерц – це не Шольц. Ну, я так просто...
Я вам казав про це, я вам вообще казав, що буде велике об'єднання Європи, що, скоріш за все, зараз в Європі буде намагання закінчити ці 500-річні сімейні війни, об'єднати Європу і зробити її дійсно єдиним там Сполученими Штатами Америки, ну, але Сполученими Штатами Європи, ви розумієте?
І освоїти 2 трильйони доларів на оборонку.
Я не кажу це там в перспективі там 2, 3, 5 років, але я думаю, що до 35-го року це станеться, і Європа буде фактично гегемоном, таким же, як Сполучені Штати, а може і більше, бо насамперед там можливості гораздо більше, ніж у Сполучених Штатів.
Ну, ви слухайте...
Бо той сталий мир, в якому Сполучені Штати Америки змогли, ну, фактично всіх там після Другої світової війни, фактично всіх там взяти на такий гачок собі, ви розумієте, але там ми вам якоб.
Угу. Я розумію. Я розумію, що Ліда
Але я от зараз всі, я вам розповідав колись про де Голля ще в 22-му році, але, ну, от зараз тільки всі зрозуміли, що зробив тоді де Голль. І якби він цього не зробив і не вийшов з того НАТО, і не послав би Сполучені Штати Америки разом з половиною Європи, яка готова була здатися там куди угодно, то сьогодні ми б не мали там Францію, яка може дати всій Європі де-факто зонтик,
може, і вони про це кажуть, ядерний, про так, надання ядерного зонтику іншим країнам.
ядерний зонтик. Я вам в 22-му году розповідав цю історію, та, але тоді всі, ну, трохи не понимали, і всі почали розуміти, що на самом деле тоді відбулося, і наскільки де Голль був красавчиком, тільки коли Сполучені Штати Америки дали оплеуху європейському континенту, що, ну, там, що ви слаби, і ваша слабкість – це наша перемога, і все, come on сюди, і ми тут з вами будемо робити все, що завгодно. Ну ні, так з Європи, з сталою монархією і з великими старими грошами так не може відбуватися ніколи, ну, в принципі, так і не буде.
Ніколи, я розумію, це старі люди із владою, ресурсами і зв'язками. Там не так все буде просто. А слухайте, наостанок, сплила ваша, слухайте, 3 роки, да, вже 3 більше роки, сплила ця тема вже на офіційному рівні про ці угорські історії, про шпигунів, про намагання контролювати Закарпаття.
Так.
Всі так якось, ту-ту-ту-ту, ви, от я пам'ятаю, ви казали, що хоча там не ну, слухайте, у них небагато і військ, я вам так скажу, там, ну, але...
Але я ж вам кажу, що я наочно бачив цю історію, я знав, що так буде відбуватися, але ж я наочно бачив, коли я вивозив родину в Європу. Я ж вивіз і повернувся назад, і я ж вивозив через Венгрію. І я просто, ви не розумієте, що там відбувалося.
Угу.
Кожен ліс вокруг українського кордону, кожне кафе, кожне там село біля українського кордону вздовж лінії там, щодо Берегова, Ужгорода, щодо всіх цих переходів був забитий всіма військовими, які є у Венгрії, ну, у Угорщині.
Угу.
Вони чекали, чекали просто, коли паде трохи Київ, але або Росія заходить і заходити забирати Закарпаття. Так.
Ну, нічого не вийшло. Війни також ми <laughs> поки не оголосили. Я не думаю, що ми оголосимо їм цю історію, але не вийшло. Наостанок, слухайте, у вас хочу запитати, там от всі зібралися, дійсно, Європа показала, да, себе об'єднаною, до речі, і всі зрозуміли, що ну, тут вони називають коаліція охочих, але я тут <laughs> назвав коаліція спроможних, це скоріше, бо це великі економіки 3, та, чи 4.
Я ще хотів, коаліція, ну, вона і охочих, і спроможних, там, ну, Я ще хотів додати, що дуже шкода, що там місцева німецька влада і всі ці кьоніки, яких, я думаю, там певним чином подивимось, звісно, але вони навмисно Мерцу таку оплевуху на вході дали. Ви розумієте, що ти, типа, ти хлопчик, тут стримайся трохи, ти тут не забувай, що ти трохи підконтрольний нами, і вони йому показали це наочно, наскільки вони там він підконтрольний. Але це все одно сталося, бо вони розуміють, що вони втратять. І тут же переголосували і так і вибрали його канцлером. Але завели його як таку збиту качку з намаганням показати всьому світу, що він підконтрольний деяким групам впливу.
Ага.
Да? Я вже неодноразово ну, то есть, зробив з нього таку трохи кульгаву качку.
Я зрозумів, цікаво, так, я помітив також.
А далі ми подивимося. Да, далі ми подивимося, наскільки він серйозний апаратчик. І якщо він дійсно гарний апаратчик, то він їм зараз скрутить голову, ви розумієте, просто всім разом і стане таким собі Deutschland імператор, там, Барбарос номер там.
Бісмарк? Бісмарк?
Ну, я думаю, що Бісмарк трохи слабовато в цьому
Та окей. Окей, слухайте, так чи інакше, їм осваювати найближчим часом десь 2 трильйони доларів на оборонку. І тому потрібно повертатися у велику гру, от, якщо хто хоче. Там, ну, я бачу, що Німеччина хоче.
Ген, ніхто, всі там кажуть про Німеччину, яка зі слабкою армією, за все остальне, але Німеччина є дуже, дуже потужним виробником зброї. І десь приблизно, я недавно дивився цифри, десь приблизно це 9% бюджету Німеччини всього, а громаднішого цього бюджету, який це третя в світі на сьогоднішній день по економіці країна, ви розумієте, да, по кількості.
Ага.
Враховуючи територію, яка там досить маленька територія, але дуже велика кількість людей, проживаючих на цій території, 9% за рахунок озброєння і продажі озброєння – це дуже багата сума, дуже багато.
Ну, я згоден, я згоден.
Так. І тому Німеччині перенаправити ці гроші всередину, я думаю, труда не буде ніякого там, певно, там прибутки, да? І певно ці військові, це по-перше. По-друге, в Європі є рішення готувати єдину, де-факто єдину європейську систему, єдину європейську безпекову, да, єдину європейську там армію, яку це потроху буде, це буде робитися, да?
Безпеки.
Зараз і злагодження, і всевозможні і легіони, та ну ви подивитеся, що буде відбуватися.
Угу.
І Враховуючи це, то солдати і люди, яких будуть наймати, у тому числі надаючи певні гарантії, я думаю, що будуть розроблені певні механізми, які навіть будуть долучати іммігрантів. Ви розумієте, ця історія сьогодні, яка в Німеччині, там є такий відголосок, що щось відбувається з мігрантами, там якоби Німеччині там трохи призупинила, не призупинила, був такий вброс, що чрезвичайне положення Мерц ввів, але на самом деле ніякого чрезвичайного положення нічого не було, вообще взагалі нічого не було.
Угу.
Це було, ну, просто фейк, вообще просто.
Угу. Угу.
Ну. То все це такі сигнали, що для світу, який хоче потрапити у Німеччину там і жити надалі, що, скоріш за все, їм прийдеться, як в Ізраїлі, пробути і пройти військову.
Повоювати. Все, я зрозумів, бо я вчора підіймав цю історію навіть з юристом. Мені цікаво сталося, що відбувається в цьому.
Ви зрозуміли, так?
Окей, дуже цікава історія, є над чим подумати. Дякую, пане Дмитро, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
До наступної зустрічі.
А нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.